То це ти написала останнє, намалювала останнім часом.
Так, за 5 місяців останніх.
Ой, ти моя ти. А тут що ти хотіла? А, це євангелісти навколо.
А то ви
Евхаристія чи як? Але ж ти тут гарно намалювала. А тут
збираємо
Задоволення. І люди, напевно, як професор. Він каже, вона таке місце буде робити.
Ми не але
Я дуже відомо.
Богородиця гарна. Але добре Богородиця.
Перекладач. Дякую.
Я дякую за нагоду представити свої роботи в цих стінах.
І надаємо слово нашій, я думаю, все-таки можна.
Першому і
Тоді пану Роману Васильовичу, професору. Всім.
Шановне панство, шановний пане професоре, дійсно, в цьому залі проходять цікаві виставки. Цікаві виставки, які пов'язані, власне, із сакральним мистецтвом. І цікавість полягає в тому, що роботи, які тут виставляються, вони носять такий інноваційний характер. Чому я на цьому наголошую? Бо на предмет проблеми іконописання, перспективи іконописання багато точиться розмова. Точиться розмова на предмет, з приводу того, наскільки це є можливо, щоб проявлятися іконописцю як художнику, як оригінальному художнику. Власне, і ця галерея є якби тою лабораторією, де можна себе в якійсь мірі проявити, показати, зафіксувати вже напрацьоване. І я вважаю, що дирекція цього приміщення, яка люб'язно надає подібним авторам свої площі для того, щоб тут можна було показати на судження людей, я думаю, що це є похвально. Я знаю від студентки від першого курсу, і знаю її, ми практично не з того, як вона поступила, ми з нею і так і не розставалися, бо їй було запропоновано, враховуючи її здобутки на ще студентських лавах, запропоновано працювати на кафедрі, і абсолютно я дуже задоволений і тішуся, що така особа працює на нашій кафедрі. Щиро тобі дякую, Люба.
Так. Тепер мені даєте слово.
Ну.
Я можу представитись так, що перед вами говорив нинішній мій завкафедри, шеф, бувший студент мій, а тепер вибився в завкафедри, і я дуже радий. Він тактовний керівник, надзвичайно уважний колега. І що там казати, талановитий іконописець. Я з ним часом маю такі, як серед чоловіків часом бувають, то настрою нема, то ще щось. Якісь у нас є непорозуміння, які владнуються дуже швидко. Один другому подали руку і на тому кінець. Люба моя колега, ми разом з нею викладаємо на цьому сакральному відділі Академії мистецтв. Я її давно вже знаю, та й мені і важливо знати, бо я набагато чуть не вдвічі старший за неї. От. Я радуюся тим, що вона малює. Господь Бог їй дав розуміння у малярстві ікони, і вона себе там знайшла. Мало є художниць-іконописців. Якось цей фах більше чоловіків впроваджують. Може, жінки всюди малюють, але в історії мистецтва не зафіксовані прізвища художниць-іконописців. Я думаю, що моєї колеги Люби Яцків прізвище буде в історії. Ви знаєте, то, що вона неймовірно прекрасна як колега, вона ще прекрасніша в іконах своїх. Вони напоєні якоюсь чистотою, якоюсь глибиною, свіжістю. Від них віє і давниною великою, легендарною, і сучасністю. В неї це і є святий дар, і вона його використовує мудро, тактовно, постійно. Незважаючи на які б в неї не були драми житейські, вона все одно до ікони відноситься як до свого житейського подвигу. І це дійсно подвиг.
Ви сьогодні побачите її ікони. Їх, здається, в тому залі дуже мало, але досить, щоб зрозуміти автора. Цікава річ. Я знову звертаюся до слів славетного нашого легендарного митрополита Андрія Шептицького, який сказав: в іконі не може бути натуралізму. Точно, точно малювати людину. В іконі мусить бути образ. Образ, який з нами веде мовчазний діалог і відкриває нам те, що ми сподіваємося почути від тієї ікони. У неї стримані кольори і надзвичайно вимовна лінія. Лінія в неї безумно чітка і гарна. Треба бути наділений дуже доброю якістю рисувальника, знати форму, вміти її передати. Це не початківець. В кожній іконі в неї відчувається упевненість і конкретність така, яка нас на початку навіть дивує і трошки лякає. І потім, коли ми вдивляємося, нам це як слухати якусь скрипічну музику, надзвичайно гарну, віддалену від нас, але розкішно душевну. Що мені подобається в її іконах по-своєму, неначе відступає від традицій, іконописних традицій, дає своє толкування образу і сюжету, і разом з тим там багато залишено із традицій. Не можна відступати повністю від традицій. Вони освячені віками. Вони освячені нашими надіями, нашим страданням. Вони намолені. Вони не можуть змінитися дуже. Намолена ікона, якщо вона в церкві, вона робить атмосферу церкви неймовірно прекрасною. В такій церкві вам хочеться бути. В такій церкві вам хочеться бути, помовчати, неначе внутрішньо сповідатись, розказати іконі свої болі і печалі і знайти втіху з тієї ікони для себе. Що ж таке ікона? Ікона, здається, За лінією і фарбами переданий якийсь легендарний образ на дереві. Часом давні ікони чорніють під оліфою або старим лаком. І коли ми розкриваємо можливостями реставрації ті старі ікони, отоді ми дивуємося, як давні майстри з такою ж любов'ю, з такою надією малювали ці ікони. Коли ви дивитесь на ці роботи нашої колеги, ви відчуваєте, наскільки у неї вистачало серця і розуму кожний образ зробити так, щоб ні в якій мірі не зачепити наші вразливі почуття і дати нам усім якусь можливість думати, мислити якось особливо і внутрішньо бути вдячним художниці. У нас є два її давніші образи Богородиці і Христа. Знаєте, навіть і оцей образ Богородиці із Христом, вона тут традиційно Христа малює маленьким хлопчиком з червоним сувоєм в руці. Він тримає другу руку, приготовив для благовіщення. В давніх іконах він піднімає її і благословляє наче. Люба цього не зробила. Той жест благословіння був би трохи штучним. Ця ікона замкнена в собі. Тут проходить мовчазний діалог матері із сином. Він повіряє їй свої почуття, а вона йому відповідає душевною благодаттю. Знаєте, коли дивишся на ці ікони, Люби, думаєш, як вона сміливо відходить направо для благословіння, і разом з тим ця ікона на нас дивиться і готова зробити той традиційний жест благословіння, якого ми чекаємо. Всі ікони Люби Яцків наповнені таким чеканням, дійством. Ми чекаємо цього дійства. Від цього вони внутрішньо динамічні. Вони не мають такої замкненої статики. Тільки гляньте на ікону оплакування. Любочка, дай трошки сюди, йди сюди до баса.
Отут, де Христос із матір'ю своєю, ви знаєте, сміливо дати пієту оплакування в такому виді. Тільки древні іспанські ікони пієту малюють десь приблизно в такому плані. Але наша художниця дає образ матері і сина, погляньте, як переплетені їхні руки, яка тіснота між матір'ю і сином. Навіть смерть сина не розлучила їх. Страдаючи мати, головний образ, переповнений цього страждання, і вона не репетує. Це страждання навіки. Вона з ними і помре. Но вона буде завжди дивуватись, за що син її, народжений нею, має так страждати. Що він зробив такого людям поганого? Що він зробив не такого, що вони не чекали від нього? Нащо вони його вбили? Він був переповнений добра і любові до людей. Ті його тяжкі муки передані художницею вінком вверху справа і речі катування внизу справа. А найбільше це образ матері, схиленої над Христом. Ви знаєте, скільки дивишся на класичне мистецтво, хто б то не робив і десь там у середньовіччі, бо ми ікони знаємо з VI століття. От. Сінай, монастир Святої Катерини затримав найдавніші ікони. Боже, як добре, що вони збереглися. От. Єпіскоп Порфирій привіз 5 таких ікон у другій половині 19 століття із Сінаю. І в Києві, в музеї Ханенків, вони окремо виставлені як найбільший скарб, який є у нас на Україні. Я знаю, що Люба знає ті ікони, знає сінайські ікони. Ті ікони її скерували, дали їй напрямок, щоб вона намалювала оцю чудесну річ. Ця річ не викликає молитви, але вічне бажання дивитись. Ці текучі лінії, які оточують тіло Христа.